Винниківський ліс, дорога зі Львова до Винників. Розпочалися ремонтні роботи тротуарної частини. Тротуар, який з кожним днем провалювався все більше і більше. Бачимо, його зрізали, вирівняли, постелили якусь нову подушку, я так зрозумів, накриття. І це все будуть замощувати, вистеляти новий тротуар. Працює техніка. Щось там підвозять, трамбують, працюють хлопці. У Львівській територіальній громаді обіцяли, що до літа мали б ділянку виправити. В принципі, як бачимо, виправляють. Чи вдасться це зробити, будемо бачити згодом. Хлопці працюють. Дріжджовий завод. Хлопці, добрий день. Вдасться ділянку виправити, скажіть, будь ласка? Вдасться ділянку виправити, тротуар? Вдасться? Щось тут трамбували, якийсь насип новий робили?
Так, трамбували катком.
Катком? Тобто тут новий насип буде, так?
Зараз теж будемо підсипали, теж будемо трамбувати катком.
Катком, так? І має бути нормально. А коли маєте завершити роботи, є якісь терміни? Не знаєте. Ну, ніби Львівській міській раді обіцяли, що до літа мали б зробити, може зроблять, ні? Як ця суміш називається? Як?
Ні, з асфальту зріз. Підсипаю.
Ага, зрізування з асфальту. З старого асфальту якогось зрізали і тут підсипають. Ну, будемо сподіватися, що ця штука добре працюватиме, що втрамбують. І тут нарешті буде нормальне покриття, де зможуть їхати велосипедисти, ходити люди, їздити скутеристи. Ось так воно все виглядає. Добре, що роботи розпочалися. На даний час ділянка є проїзною для велосипедистів, але дуже обережно це потрібно робити, оскільки дуже мало місця. Фішечки порозставляли, відтак, хто їде через Винники, потрібно на це зважати, точніше через Винниківський ліс. Ось трактор завантажує цю суміш асфальтну, зрізану, і везе на тротуар, де й підсипає. Ось ці жолоби, водяні стоки.
Попередньо на підприємстві, яке розташовано тут поруч, бідкалися, що коли відбуваються якісь є стічні води, то все заливається на їхню територію. Сподіваємося, що це все виправлять і буде все добре. Так, ось готовий трактор суміш транспортувати до тротуарної частини, висипати, втрамбувати і зробити її кращою. Так, ще простежимо, як він це робить. Виїжджає, дивиться, чи немає транспорту. Ось так, так та суміш виглядає. Знак обганяти не можна. Ось такі справи. Стоїть ще одна техніка, вантажівка. Так що хлопці працюють, виправляють ситуацію, яка фактично була роками. Сподіваємося, що виправлять і там буде все добре. Через Винниківський ліс знову можна буде проїхатися і пройтися. Класно.